Чи чітка заборона. І тому я думаю, що давайте не будемо гадати, а дочекаємося результатів цих перемовин. Я оптимістично налаштований на це.
Зараз лунають різні пропозиції з боку американської сторони, які були озвучені внаслідок зустрічі Дональда Трампа і Володимира Путіна. Зокрема, Путін пропонував затвердити статус російської мови в Україні і, наприклад, якимось чином повернути статус церкви Московського патріархату. Як ви гадаєте, чи готові будуть українські депутати погодитися на такі пропозиції?
Ну, дивіться, оці всі його слова, загрози і так далі ми чуємо, починаючи з 24-го А02, але ви бачите, позиція України, українського парламенту залишається незмінною. Україна стоїть, Україна ви стоїть, і Україна зробить все, а для того, щоб жодних загроз з боку Російської Федерації, як, на превеликий жаль, споконвічного нашого сусіда, Україна більше не мала. Дякую.
Ще питання з приводу 6 років парламенту.
Давайте.
Вперше.